Усім привіт! Я Міра і я рада вітати вас на своєму каналі В'язальної атмосфери. Я буквально щойно прилетіла додому з пухнастим волоссям після дощової погоди, такої справжньої осінньої дощової погоди. Я швидесенько сідаю вам записувати підзйомку до нового відео, тому що я не хочу робити дуже велику перерву між відео, і мені сьогодні як ніколи захотілося з вами поділитися новинками, поділитися процесами, які в мене зараз в роботі, і поділитися також готовими роботами. У мене їх буде дві, маленькі, але дві. Хто підписаний на мій інстаграм, ви вже бачили ці готові роботи швидше за все. Поділюся з вами те, що я зараз в'яжу, що я зв'язала, що я планую зв'язати. І я дуже сподіваюся, що ви з радістю і цікаво проведете цей час зі мною. Тому запасайтеся вашими улюбленими напоями, беріть в'язання або інше рукоділля. І давайте з вами переходити до перегляду цього відео. Я не буду тягнути дуже довго інформацію про готові роботи. Одразу вам їх покажу в першу чергу. І це в мене будуть ось такі два гарненькі маленькі гарбузики. Нічого надзвичайного, дуже трендовий осінній аксесуар в будинку, елемент декору, який доповнює затишок, який дарує ось цю осінню атмосферу і дає можливість вам внести в буденність трошечки більше якихось приємних затишних фарб. І додають настрою, тому що вони дуже веселі. Ось такі в мене гарбузики зв'язалися. Один трошечки получився більший, ось цей більший, ось цей менший. Але, як на мене, вони достатньо гарно разом поєднуються, не дивлячись на те, що такий контраст кольорів, цей світлий, цей темний, але разом, мені здається, дуже естетично виглядає ось так. В'язала я ці гарбузики із пряжі Alize Lana Gold Classic. Це в мене були залишки після якихось там проєктів. Тут, здається, після кофти своєї зеленої, вже навіть не пам'ятаю. Цей від джемпера на замовлення я взимку в'язала і залишилась така 152-й, здається, відтінок, це кольору в палітрі. В'язала спицями дуже простим методом, набирала 56 петель і в'язала вверх 35 рядочків візерунком 5 на 3, 5 лицевих, 3 виворітніх. І хвостик у мене зв'язаний із Drops Nord. Це шкарпеткова пряжа. Точніше, це шерстяна Пряжа з лінійки Drops, там, здається, альпака є в складі, але я позиціоную її як шкарпеткова, та, в принципі, більшість майстринь купують її на шкарпетки, тому що вона дуже тепла. Ось, це в мене також залишки були, і я зв'язала гачком ось такі хвостики на ці гарбузики. Я їх в'язала і минулого року, я в'яжу їх зараз, і я дуже хочу взагалі протягом вересня, можливо, перша половина жовтня, зробити невеличкий майстер-клас, детальний майстер-клас, для того, щоб хтось зміг, для прикладу, зайти, подивитися і, відповідно, зв'язати такого гарбузика. Тут, звісно ж таки, нічого складного абсолютно немає, але є майстрині, там, для прикладу, які в'яжуть лише гачком, і спиці для них це трохи важка історія. І за допомогою ось таких детальних майстер-класів просто вони зможуть вже зв'язати такий аксесуар, бо, як на мене, спицями вони виглядають дуже атмосферно. Зв'язати такий аксесуар уже самим. Не знаю, можливо, це нікому не потрібно буде, але є в мене таке в планах, і я дуже надіюся, що я все ж таки цей план втілю в реальність. До речі, я ось ці гарбузики завжди в'яжу без листочків. Я бачила, майстрині роблять ще до хвостиків листочки, але, як на мене, ось такий формат, він максимально нагадує осінь. Чого я саме за це говорю, чому саме без хвостиків, не без хвостиків, без листочків? Тому що я пам'ятаю, колись в дитинстві у бабусі, коли ми збирали гарбузи, ми все листя, все зайве, ми все відрізали і залишали тільки гарбузик з таким невеличким хвостиком. Тому для мене це якийсь особливий вайб і особлива атмосфера, як наче поринаю у дитинство. До цих гарбузиків я собі придбала також ось таку супер класну свічку. Дуже надіюся, що вам її видно. Якщо не видно, то я зроблю підзйомку обов'язково. Вона пахне корицею, імбирем і я не можу ще, і хвоєю. Дуже такий осінній запах. Це свічка, яку я купувала в Сінсеї. А, так тут намальоване яблуко з корицею, але, якщо чесно, яблуко я не сильно тут відчуваю. Корицю відчуваю, імбир відчуваю, відчуваю хвою, але не відчуваю яблуко. Але все ж таки, дуже класна свічка, дуже мені подобається запах. Коштувала вона всього 119 гривень, такого супергарного червоного кольору баночка. Це соєвий віск.
Сама класична свічка. Але в поєднанні із цими гарбузиками вона буде дуже класно задавати атмосферу будинку. Ось, тепер давайте ми з вами перейдемо до процесів, які в мене зараз активно просуваються. Точніше, це мав би бути лише один процес. Джемпер, над яким я, точніше, світер, я не знаю, як це правильно назвати. Я залишу вам фото референсу. Мені здається, я в минулому відео вам залишала фото. Ну, словом, я почала в'язати джемпер для сестри. І я знала, що це буде важко, я знала, що це буде дуже довга робота, але я не думала, що це настільки буде повільний процес. Щоб ви собі розуміли, я в'яжу його, мабуть, з тиждень. І це все. І це все, що я зв'язала. За тиждень, можливо, навіть трохи більше, ніж за тиждень. Дівчата, це настільки важко. Не в плані фізичного або там якихось прорахунків, розрахунків. Це дуже дрібна робота. Хоча тут спиці я використовую 4 мм дерев'яні, але все ж таки процес іде дуже повільно, в'яжеться дуже повільно, ниточка тонесенька. Я павутинки, пам'ятаю, колись в'язала на 4 мм спицях. Я не знаю, де в мене вистачало того терпіння, а тут за рахунок того, що ці ще йдуть перехрещення, типу коси, то процес ще довше затягується, тому що якщо, для прикладу, коли я в'яжу просто лицеву гладь, в мене тут потрібно зв'язати 9 рядочків просто лицева гладь, і вже в 10-му в мене йде перехрещення. То якщо я в'яжу ось ці 9 рядів і набираю темп, в мене більш-менш швидко все йде, то на 10-му в ряді, де я роблю перехрещення, це настільки довго відбувається, настільки повільно. Мені здається, що поки я в'яжу ось цей один десятий рядок, я можу зв'язати там 3 рядочки лицевою гладдю. Не дуже зручно, не дуже комфортно, але цікаво. Зрештою, мені подобається цей процес, мені подобається те, що виходить. Звісно ж таки, після ВТО воно ще трошечки все розправиться і буде більш гарно все виглядати. Але поки що ось що я маю. Це буде джемпер для моєї сестри. Джемпер, на який я наважувалася уже близько 2 років, не близько 2 років, а це вже пішов третій сезон, коли мохер літає. Коли сестра нарешті добилася того, щоб я почала в'язати їй цей джемпер. Чи светр. Розберемося згодом. Ось, через те, що це така дрібна монотонна робота, в мене дуже швидко стомлюються руки. Я якось сиділа, в'язала, не якось, а вчора буквально. Я сиділа, в'язала і згадала, що в мене в закромах є пряжа Gazzal Viking. Я в минулому відео теж, здається, говорила про неї, що я придбала цю пряжу, а можливо і не говорила. Все ж таки, повторюсь, я придбала 6 мотків ось такої пряжі. Цю пряжу вже зняли з виробництва, Gazzal не випускає більше її, наскільки я зрозуміла, і наскільки мені повідомили в магазині Павутинка, там, де я її купувала цю пряжу. Тому я забрала останні 6 моточків саме в цьому магазині, саме в цьому відтінку. Дуже мені сподобався цей темний графітовий колір. І якщо говорити про палітру, то це колір номер 4060. Товщина тут в 100 грамах 100 метрів, спиці рекомендується номер 8. І склад 70% акрилу, 30% вовни. Чому взагалі я придбала собі цю пряжу? Я не люблю пряжу там, де в складі переважає синтетичні волокна, переважають. Тому я ніколи, не ніколи, і в більшості випадків я не обираю пряжу, яка має так багато акрилу, тому що вона мені не подобається в роботі, вона не подобається мені в своїх характеристиках, мені не подобається вона в експлуатації. Я знаю, що акрил – це дуже класна пряжа, яка там є антипілінговою, вона не скочується, вона дешева, вона, можливо, гріє, але все одно шерсть є шерсть. Я обожнюю шерсть, я обожнюю запах шерсті, дуже люблю працювати із шерстю, тому завжди віддаю перевагу саме тій ниточці, там, де є більший відсоток натуральних волокон. Тут же 70% акрил, але що мене спокусило? І мене спокусив її запах. Вона страшенно пахне шерстю, вона настільки має класний аромат, і дуже шкода, що камера не передає аромати. Я повелася на цей аромат. Можливо, це буде зараз трошки дико, трошки це буде якось незвично. Зазвичай всі ведуться на там товщину, вигляд зовнішній, склад, ціну, колір. Я повелася на запах. Вона дуже, дуже пахне. І дуже шкода, що цю пряжу зняли з виробництва, тому що вона насправді приємна в роботі, швидко в'яжеться, і наскільки швидко ви зараз це зрозумієте, коли я вам покажу ось це. Це початок мого светра, який я вирішила в'язати вчора. От ось це буквально робота за півдня. Розумієте, так? Ось тут.
Тиждень роботи. І тут півдня, можливо, навіть менше, ніж півдня. Використовую спиці 8 мм. Це відіграє, звісно ж таки, дуже велику роль в цьому всьому, але, ну, на хвилиночку. Тут половина джемпера вже вив'язаного. Це я дуже грубо кажу. Узагальнюю, скажімо так. Практично половина джемпера. Але давайте трошечки історії. У мене 20 вересня день народження. Я вирішила зробити собі такий подарунок, як хендмейд майстриня, і зв'язати собі светрика. Тому я сіла за спиці, взяла пряжу і активно почала в'язати. Не надто сильно довго я думала над візерунком, який обрати. Дуже мені хотілося щось таке просте, але з цікавинкою, і я нічого кращого не придумала, як просто зробити рис із ось такими косами. Максимально просто, легко, не потрібно постійно слідкувати за схемою, дуже швидко в'яжеться, дуже приємно в'яжеться, і єдиний величезний мінус цієї пряжі – це те, що вона страшенно косить. Я не знаю, або це я занадто прискіплива, але я прям бачу цю косину, і вона дуже замітна. Я думаю, ось так вам має бути видно, а можливо і не має бути видно. Ну, просто подивіться. Тут коси йдуть просто в сторону, вліво і вони зміщені. Я ще надіюсь на те, що коли я його зв'яжу після вологотеплової обробки, це все виправиться, і я просто його виперу і зафіксую так, як мені це буде подобатися, як мені це потрібно, і, мабуть, мені здається, ситуація трошечки покращиться. Я не знаю, можливо, я просто вже позабувала там особливості узорів, можливо, я позабувала і не до кінця там знаю всі характеристики певних пряж. Але така проблема спостерігається, я не хочу зараз про це думати, я не хочу, щоб мене це розстроювало. Я буду вирішувати цю ситуацію вже по завершенню цього джемпера. В будь-якому випадку я його закінчу. Я хочу подивитися на ту модель, яку я собі в голові промалювала. Подивлюся, чи вийде в мене зробити так, як я собі запланувала, а вже з косиною будемо вирішувати по мірі завершення цього светра. Про візерунок. У мене тут, що в мене тут? Полотно поділено на перед і зад. Збоку будуть ось такі розрізи. Узор 17 петель рис, 9 петель коса, 17 петель рис, 9 петель коса і знову 17 петель рис. І точно так само по спинці, точно такий самий узор. Не робила нічого такого більш замудреного, тому що мені хотілося легкого, швидкого процесу. І ось це буквально я вчора в'язала там до першої ночі, коли мої всі вже спали, чоловік з дитиною, я собі Мала можливість сісти подивитися свій улюблений серіал і трошечки пов'язати до пізньої ночі, як в старі добрі часи, поки я не ходила на роботу. <laughs> Ось. Тому ось такий процес. Тут, до речі, у мене закінчується вже третій моток. Ось що залишилося. У мене їх є 6, і я думаю, що мені не вистачить 6 мотків на те, щоб закінчити цей джемпер. І прийдеться мені просто шукати, де би ще придбати цю пряжу в такому кольорі, і бажано цієї ж партії, щоб відтінок був один в один. І що би я хотіла у вас попросити. Так як я вперше в'яжу з цієї пряжі, я би дуже хотіла вашої поради, хто, дівчата, можливо, вже працював з нею, можливо, знає її характеристики і цю косину, як ви виходили з цього, як ви вирішували цю проблему. Ну, не скажу, що це прям сильно проблема, я думаю, все ж таки мені вдасться це все виправити. Ось, тому буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок, буду вдячна за ваші рекомендації внизу в коментарях під відео. З радістю почитаю і з великим, скажімо так, задоволенням навіть це зроблю, тому що дійсно мені потрібні ваші поради. Ось, я дуже сподіваюся, що дощ на фоні вам не сильно заважає мене слухати, тому що дощик такий пустився дуже славний. Обожнюю дощ, якщо чесно. Я обожнюю осінь, обожнюю дощову осінь. Я відчуваю прям якийсь прилив енергії на це все. Єдине, що цю енергію я можу використовувати або на роботі, або вдома, не на вулиці ніде. Але все ж таки мені дуже це подобається. Така атмосферна, затишна осінь. Ось, наразі це все із моїх процесів. Там трошки ще повставляю, можливо, вам нарізок, які мені вдалося підзняти. Ще я також в'яжу, не в'яжу, закінчую в'язати шкарпетки для брата, але брат у мене вже сьогодні приїжджає у відпустку, і мені не потрібно там в терміновому порядку ці шкарпетки закінчувати. Закінчу вже, як він буде тут. Заодно ми приміряємо. Ось, поки що відставила їх, там буквально залишилося на 2 години роботи, це не так багато. І вже по завершенню покажу вам готовий результат. Також поставила на паузу я свої молочні шкарпетки, які я знайшла в закромах в недов'язах, оскільки в мене в пріоритеті стоїть джемпер для сестри. І також дуже хочу собі все ж таки закінчити ось цей светр собі. Я почала говорити і не договорила, що це буде мій подарунок від мене на моє день народження. І дуже хочу до 20 вересня це закінчити, щоб можна було вже з жовтня там, або навіть з кінця вересня його активно одягати, носити і грітися, і милуватися своєю роботою. Ось. Тому далі пропоную вам подивитися нарізки, які для вас я відзняла. І вже зустрінемося ми з вами в кінці цього відео. Тож не перемикайтеся, дивіться далі.
Літо доходить до завершення, а плетіння моїх сіток ні. У мене кума летить на відпочинок, і я їй пообіцяла сітку. Але вона захотіла в чорному кольорі, тому зустрічайте ще одна сітка. Неймовірно класна, неймовірно стильна і дуже зручна. Трошки я видозмінила формат, вони тепер набагато гарніші і вільніше лягають. Ось тут ніде нічого не заважає, гарний роз'єм тут. І, в принципі, ось так. Зараз ще буде біла, тому що кума не одна, летить із сестрою. І сітки потрібні дві. Ось так. До речі, я тепер ось тут роблю трошечки меншу відстань на початку, а коли вже діло доходить до талії, то від талії в мене починаються трошечки більші ці ромби. Гарно, правда ж? Пишіть в коментарях, як вам такий аксесуар, чи подобається, в принципі. І з вами рубрика «Мої постійні муки вибору». Я хочу пов'язати якісь смугасті шкарпетки, і в мене тут є в закромах два моточка пряжі. Ось такий Alize Superwash Comfort 100-грамовий моток. Це класична 75% вовняна пряжа шкарпеткова, 420 метрів на 100 грамів. Колір, зараз скажу, не скажу. Все тримаю в руках, тому трошечки незручно. Колір 7841. І маю ось такий Alize Superwash Artisan Unicolor з дуже гарними рожевими відтінками у кольорі 9002. Це також шкарпеткова пряжа 75%, той самий метраж 420 метрів на 100 грамів. І я ось не можу ніяк оприділитися, що мені взяти. Ось цей дуже гарний осінній відтінок, який хочеться взяти наразі. Чи ось цей неймовірно яскравий рожевий із усіма його можливими відтінками, який манить просто до себе. Голосуйте. Зліва номер 1, справа номер 2. Залишайте коментар під відео і подивимося, чи все ж таки моє рішення співпало із вашим вибором. Але погодьтеся, що цей колір дуже гарний. Ось цей, до речі, Alize я привезла з собою з Івано-Франківська, шукала магазин пряжі, навіть була в інстаграмі, писала, запитувала дівчат, можливо, вони знають якийсь хороший магазин в Івано-Франківську, але, на жаль, нічого такого я не знайшла. Все, що я знайшла, це, звичайно, турецьку пряжу, розповсюджені артикули Alize.
та інші. І все ж таки вибрала для себе ось такий моточок гарненький. Кольорова гама мені ця ще не зустрічалася, тому вирішила, що на пам'ять має бути в мене. Чекаю ваші коментарі і буду далі сидіти, обирати, який я хочу колір взяти в роботі саме зараз. І так, якщо ви бачите нову пряжу у мене на каналі, у моїх відео, значить буде новий процес, який я вже намилилась в'язати. Давайте трошечки поговоримо про обрану пряжу. Це у мене йде Ярна Soft Dream. Як тут пише, це більше, ніж просто пряжа. Чому? Тому що це мохер на шовку. І у складі тут 70% мохер, 30% шовк. У 25 грамах тут йде 200 метрів. Не розхід, а метраж приблизний. Плюс-мінус, я так розумію, це приблизний. Виробник рекомендує використовувати спиці 2 мм, я ж буду в'язати на 4. Колір це 6733, він дуже гарний, припилений, бусковий, не бусковий, а якби ліловий такий колір, світленький, гарненький. Чому саме мохер на шовку? Основним критерієм наступної моєї роботи було тактильні відчуття, тобто пряжа мала не кусатися. Це мав бути мохер, це мало бути із ряду павутинок, але це мало відчуватися дуже ніжно до тіла. Я перепробувала дуже багато артикулів і мохеру на поліаміді, і мохеру на шовку, і ось ця мені здалась найбільш такою м'якою і тактильно приємною, саме в цьому кольорі, тому що, як ви можете знати, пряжа від кольору до кольору може відрізнятися по тактильним відчуттям. У мене тут три моточки, це 75 грамів, плюс четвертий моточок у мене вже в роботі. І давайте я покажу, як виглядає зразок. Ось так це все виглядає. Я зв'язала невеличкий зразочок, тому що не хотіла тратити дуже багато часу на те, щоб в'язати саме зразок. В висоту він у мене получився не такий великий, а от в ширину достатньо, щоб зробити коректні заміри на ширину виробу.
Після ВТО він практично не змінив свої розміри. Тут я в'язала саме на спицях 4 мм і залишу вам, мабуть, ось тут референс, по якому я буду в'язати. Це буде джемпер-светр для, не джемпер, светр для моєї сестри. Вона вже біля 2 років просить в мене саме цю модель, і цього сезону я таки наважилась. Після того, як я зв'язала зразочок, докупила пряжі. Я не розрахувала, скільки мені там 100% вийде, який розхід вийде у мене на виготовлення цього виробу, але я приблизно прикинула собі, докупила моточка, там буду вже по факту дивитися. Якщо потрібно ще, докуплю ще, то не страшно. Але я вже розпочала в'язати. Ось так в мене це все виглядає. Спиці у мене на тросику 100 см, точніше разом із тросиком тут йде 100 см довжини спиці, і на спицях у мене 420 петель. Чесно кажучи, я в шоці. Я не знаю, наскільки в мене вистачить терпіння для в'язання цієї кофти, але я щиро надіюся, що таки вдасться закінчити цей процес, тому що він, по-перше, дуже цікавий, по-друге, дуже гарний, і, по-третє, це буде виклик самій собі. Тому я надіюся, що в мене все вийде. Ось, на в'язання зразочку і ось цих 5 рядочків у мене пішло десь трохи менше, ніж половина мотка, тому докупити мені все ж таки потрібно буде. Ось так це все виглядає. Пряжа насправді дійсно дуже м'якенька, не відчувається абсолютно до тіла, але я скажу, що я людина не сильно чутлива до шерсті, тому мені навіть мохер на поліаміді буде приємний до тіла, а ось цей мохер на шовку, так це взагалі м'якесенький котик. Ось, побіжу, буду в'язати, обов'язково буду ділитися з вами результатами, проміжковими результатами, і якщо вдасться, то <laughs> якщо мені вистачить терпіння, то покажу і готовий виріб. Побігла в'язати.
Ну що ж, а наразі це все. Я наразі все показала, чим мені так кортіло з вами поділитися. Дуже сподіваюся, що ви цікаво провели зі мною час. Обов'язково давайте переходьте на спілкування у коментарях, які я дуже сильно обожнюю, дуже люблю з вами спілкуватися. Під минулим відео, на жаль, було мало коментарів, але все ж таки дякую, що залишаєте. Не забувайте ставити пальчики вгору, якщо вам сподобалось це відео, тому що Чим більше активності, тим більше бачить YouTube, що канал цікавий, і тим більше він показує його новим користувачам. Обов'язково підписуйтеся, якщо ви не підписалися ще на мій канал. Я стараюся ділитися з вами всіма новинками, які в мене відбуваються в моєму в'язальному житті, можливо, навіть трошки не в'язальному житті. Ось. Тому підписуйтеся, залишайте ваші пальчики вгору, давайте спілкуватися у коментарях. І дуже сподіваюся, що в мене все ж таки продовжиться ця тенденція не робити великої паузи між відео і радувати вас якимись новими процесами, новими роботами і новими відео. Я бажаю вам гарного дня, мирного дня, тихого дня. До нових зустрічей. Па-па!